Доброго дня! Вирішила трошки записати відео про портативний рентгенапарат, щоб можна було його подивитися, як він виглядає. І трошки хочу, щоб е, Наталя, правильно?
Оксана.
Оксана, вибачаюсь, Оксана трошки нам <laughs> розказала про нього.
Доброго дня. Е, На цьому апараті ми вже працюємо близько десь більше року. Він вважається як сенсорний, тому що ну, ми для себе, для зручності приєднали мишку, щоб запускати. Трубочка коригується вище, нижче, отак в основному опускається, легко дуже в користуванні.
Угу.
Для фіксації працює затискачі для цього. Є детектор.
Угу.
Отакий детектор, може горизонтально, вертикально, як кажуть, в будь-якому положенні для пацієнта може доступ взяти.
Плоскопанальний детектор. Угу.
Є ще в нас зарядка, два акумулятори.
Угу.
Дуже довго тримають, близько більше як п'ять-шість годин в основному роботи.
Угу. п'ять-шість годин може бути в автономному режимі без електроживлення.
Так.
Ну, це добре при наших виключеннях.
Так, так. Зарядка також швидко відбувається, любого того з зарядки. Знімочки в нас в такої якості працюємо, бачите, і живіт робимо з контрастуванням, дуже гарно видно, от, печінкові ті протоки законтрастовані, провідник.
Угу.
І легені виходять, і суглоби, і, як то кажуть, кисті, гомілково-ступневі, мається на увазі любу деталь, органі, як то кажуть, тіла людини можна гарно якості вибрати.
Угу. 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 А ще включіть якусь кисть, або руку, або ногу.
Так, так, звичайно, так тут. Тут все пишеться все на українській мові.
Угу. Тобто український інтерфейс.
Так.
Є українська клавіатура. Це добре.
Чекайте, щось не дуже хочеться. Отак, зараз відкриємо. Трошки деяко буває, що трошки такі <laughs> загрузка трошки буває довше. О, будь ласка, знімочок гарно виходить зараз.
О, знімочок ноги. Ну супер, тут дуже добре видно.
Так, дуже чітко видно, в такому положенні можна змінити ракурс на негатив, позитив, поворот, право-ліво, як то кажуть, ну, буквочками ставимо.
Супер, ага. Угу.
Правий, лівий, яка собі вибираєш. Розміри можна вибрати, лінієчка є. Навіть можна підписати собі, щось можна собі набрати, наприклад, чи якогось пацієнта. Ну, хоча тут все видно, от, підпис пацієнта, прізвище можна по батьку, тут все дата, все фіксується.
Угу. І потім знимочок можна на флешку закинути.
Так, на, на флешку записати, так. Хіба що можна, є з'єднання сіточка, то можна навіть і між комп'ютерами можна буде і в них їх і з'єднати.
А можна і мож...
Ну, це так, можна на комп'ютер.
Ага, на комп'ютер перекидати. Ясно.
Просто для зручності ми наші такої функції не підведена.
На комп'ютер, на ноутбук. Ясно.
Скоріше такого, що на комп'ютер, але треба там для до програміста, для програмування треба знати ту програму.
Ага, треба, е, зрозуміло.
Так. То вже більше детальніше з такими спеціалістами, як його можна з'єднати. Ну, ми краще працюємо з флешкою.
Ви користуєтесь флешкою, а, а диск можна?
Проводимо. Так, записали ви.
Так, з флешки ми вже закидаємо лікарі на комп'ютер і собі диск в звичайному сі ді ром, так, ми собі записуємо на диск, обстеження людині віддаємо.
Ага. А, отаким чином.
Можемо і на принтер роздрукувати заключення, якщо лікар собі там набирає лікування.
Зрозуміло. Значить, пацієнтів ви знимки робите сидя і лежачи.
Так.
Угу, ясно.
В будь-якому вигляді, як то кажуть.
Тобто робите грудну клітку, робите живіт, руки, ноги, в принципі, всі огляди.
Так. Він, ну, він крутиться в будь-якому, як то кажуть, параметрі, тут от відпускається вверх-вниз.
Угу, угу, ясно.
Отак, бачите, він розвертається. Ну, тут доступний, то, що там колеса там маленькі внизу є, великі, що...
Угу.
Ну, якщо вузеньке, звичайно, якщо палата, десь трошечки по габаритах трошки складніше, тим, що немає доступу до пацієнта. Але стараємося чуть-чуть <laughs> з того позиції виходити і надати, як то кажуть.
Угу.
Так, якщо пацієнт лежить горизонтально, можна в такому вигляді отак, вертикально на це на пацієнта.
Угу.
Якщо пацієнт неможливості його підняти в сидяче положення, можна лежачи в такому положенні.
Ага, ви включили.
Піднімається висота, регулюється за от ручки, оці досить зручні ручки, піднімається, регулюється висота.
Ага. Ясно. Тобто оцей хрестик — це то, де ви робите знимок.
Так, це центрація вже е, захвату того масштабу тіла, якого ділянки, яку ми обстежуємо.
Ага. Угу.
І регулюється так, можна звузити, можна розширити.
А широта знимку е, мається на увазі.
От максимально до тут регулюється на таких датчиках, таких показочки.
Ага, регулюється.
Так.
Зрозуміло.
Щоб не, не захвачено, наприклад, треба, якщо руку, для чого, наприклад, брати таку всю висоту.
Ага.
Собі от зменшили чуть-чуть менше сюди, от сюди от діляночка.
Ясно. Тобто ви регулюєте, супер.
Так, навіть якщо маленька дитина, ми ж робимо і новонародженим. От собі для того, ну у нас там інший, правда, апарат для новонароджених, щоб його не таскати по тих поверхах.
Ага. Угу.
То ми так от робимо, звужуємо маленький квадратик, робимо так.
Угу. Звужуєте.
Щоб суто для дитинки, для тільця можна було зробити.
Зрозуміло. Зрозуміло. Супер, ясно. Дякую за консультацію.